І е, дуже багато в це, в це нерозуміння ситуації е, привнесло насправді гарне роз'яснення податкової про використання Payoneer, що ФОП може використовувати Payoneer для отримання доходів як ФОП. Так от, робота на іноземному маркетплейсі, вона для, для ФОП, да, вона ніяк не передбачена в нашому українському податковому законодавстві.
І е, головна вимога, як і в законодавстві, яка стосується роботи на маркетплейсі і продажу товарів кінцевим покупцям, це е, необхідність мати касовий апарат. Друге, що нам скаже податкова, е, включайте в доходи е, ту суму, яку сплатив покупець на за товар. Якщо покупець сплатив за товар на Etsy сто доларів, то включайте в доходи саме сто доларів. І е, в контексті цього знову ж таки виникає питання е, щодо автоматичного обміну інформацією, а чи може податкова дізнатися, чи може податкова дізнатися про аккаунт, наш аккаунт в системі Payoneer. Якщо ви працюєте з посередником і отримуєте кошти від посередника, у вас обов'язково мають бути оптові кведи. Податкова, вона не має доступу до ваших рахунків в українських банках. І в цій загальній базі фінансового моніторингу тоді ця інформація стане доступна для ес бе у, НАБУ, податкової, інших державних органів, які відповідають за фінансовий моніторинг. В якийсь момент в інтернеті розповсюджувалася б така інформація про те, що якщо е, ФОП перебуває за кордоном більше ста вісімдесяти трьох днів, він перестає бути резидентом України, і податкова може його позбавити статусу е, платника єдиного податку, виключити з реєстру платників єдиного податку, скасувати реєстрацію е, платником єдиного податку. Якщо податкова вважає вас своїми резидентами податковими, то відповідно вона претендує на ваші доходи, які ви отримуєте за кордоном. Відповідно, ніхто повідомлення не подавав, і е, зараз е, над всіми, хто зареєстрував КІК, хто зареєстрував іноземну компанію собі і не повідомив про це українську податкову, над вами всіми висить штраф дев'ятсот сім тисяч гривень за ненадання такого повідомлення. Отримуємо з Де Пе Ес України І Пе Ка, в якій написано, що так, дійсно, якщо ви там, громадянин, повідомите про вашу іноземну компанію із запізненням, штрафа не буде. Мова про це не йшла.
І е, немає позитивної е, позиції податкової стосовно цих питань. Та позиція, яка опублікована в ЗІРі на сьогоднішній день стосовно Payoneer і Wise, вона стосується виключно тих ситуацій, коли в нас є е, прямі замовники, прямі клієнти, прямі контрагенти, які нам сплачують на Payoneer чи на Wise.